Доброго дня усім! Сьогодні ми знову йдемо на коп. Подивимося, які будуть знахідки. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк. Дивіться далі. І так, друзі, після 2 годин <clears throat> ходьби по полю нічого не було, одні були шрапнелі і попався поверхневий сигнал. Навіть по піном він пробивається через землю. А якщо дивитися на аску, показує. Ну, інтересний сигнал. Зараз будемо пробувати його викопувати. О, щось є. Дивіться. Опа. Хе-хе-хе. От така штука була під поверхнею землі. Це, напевно, обойма від підшипника. Точно, це була обойма від підшипника. Ну що, йдемо далі. Так, друзі, ще один сигнал. Це може бути монета. Пробуємо дивитися. Так. Ще спроба. Так, вроді би ми викопали його. Де ж він є? Так, і що це у нас може бути? Так. Пін. Так.
Так, я що ще бачу, щось у нас є. Так. Так, секундочку. Де ж той пін? Ну. Так, щось нічого не розумію. Зараз. Так, нема. Зараз ми його викопаємо. Так, що це він люкнув? Ага. Що це воно в землі? Нічого не розумію. Так, зараз я покажу і викопаю. Так, і друзі, ось викопав таку штуку. Поняття немає, що це є. Можливо, ви знаєте. Пишіть в коментах. Інтересно. Ух. Блін, і важка. Йдемо далі. Так, ще одна знахідка. Б'є сигнал 90, 92. Дивимося. О, монетка. Це є добре. Так. Добре не збереглась. Ну, але мені здається, що це крейцер, тому що тут більше нічого і нема. Ну, але не видно ні герба, ні року. Пробуємо почистити, вам потім покажу. Йдемо далі. І так, народ, і ще одна знахідка, монетка. Так, думав, наступна гільза, але виявилась монетка ось. Дивіться, як вона виблискує на сонці. Бачите, в комочку землі. Так, зараз ми її попробуємо дістати.
Оу! Тут не монетка, тут була приліплена монетка. А монетка, напевно. А ось монетка. Так. Ось монетка. Так, цікаво, що це є. Що це у нас є? Це у нас знову монетка погано збереглася. Ну, але яка вже є, така є. Зараз спробую почистити, вам покажу. І так, друзі, ще один глибокий сигнал був. Пробуємо дивитись. Може бути гільза. Ось тут він десь є. Ось, а, монетка. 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 Зараз камера сфокусує. Так, всі монетки не збережені. Час їх не шкодує. Так, час нікого не шкодує. Ну що ж, йдемо далі. І так, друзі, ще один сигнал. 99, 91. Щось та й може бути. Пробуємо дивитися. Опа. Так. О, викопали. Лампіна. Так. Так. Так, щось є.
Так, блін. Ух, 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 ти що? Що це таке? Це у нас кусок бляшанки. А дзвеніло як на монетку. Ну що ж, йдемо далі. Так, ще один глибокий сигнал був, бачите, ось яка ямка. І сигнал був 88. Так. Дивимося, що це може бути. Ух. Це в нас вже раніше така штука мені попадалася. Не знаю, що це таке. Але воно металічне. Або від якоїсь фігурки, або від якогось снаряду може бути. Ось така штука. Так, ідемо далі. Так, друзі, був сигнал, думав, що монетка. І от розкопав, і от така штука попалася. Не знаю, що це може бути. Колечко. Бачите? Інтересно, що це могло бути. Йдемо далі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Будуть чудові знахідки. Дивіться мій канал. І ось ще одна глибока ямка. І сигнал був такий цікавий, там 67, 68 був. Але я так замітив, що це буквально тільки на польські гроші такі сигнали попадає. Ось така монетка у нас зі землі вилізла. Бугорок має. Я її трошки відчистив. Ось така монета. Грош. Грош. Польський грош. Ну, а як завжди, не збережена. Роки своє дають. Йдемо далі. І так, друзі, по дорозі додому. Ішов пасовищем, вже якраз сонце сідає. І попався сигнальчик. І ось таких дві Копійки 1950 року. Оце знахідка. Я цілий день проходив. Опа. Так, пін пищить. Так, треба буде якось сюди приїхати і походити. Ось тако. Совєтики, вони завжди в гарному стані, зберігаються. Так, все. Дякую, що ви переглянули знахідки, які я знаходив. До зустрічі!